Друже, привіт! В сьогоднішньому відео ми поговоримо про такий спосіб заробітку в інтернеті, як прокрути через казіно. За тему я хочу подякувати підписнику мого телеграм-каналу. Тож підписуйся, друже, і ти, і будеш натхненням для мого наступного відео. Посилання на канал я залишу внизу. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем, і підпискою, бо завдяки цьому YouTube вважатиме, що відео більш цікаве і покаже його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Давай спочатку трохи теорії. Що взагалі то є казіно? Це такий собі великий чорний ящик, в який гроші заходять, а потім виходять. І за яким алгоритмом вони заходять і виходять, майже ніхто не знає. Кажуть, що в країнах поні і єдинорогів казіно віддає майже дев'яносто дев'ять відсотків грошей, які до нього приходять. Але в більшості випадків гроші віддаються певним щасливчикам, а всі інші гроші в казіно тільки закидують і закидують. Тож як можна стати тим щасливчиком? Коли ти в один момент часу виграєш купу грошей в казіно, це називається зірвати джекпот. А як саме зірвати цей джекпот, існує дуже багато стратегій. Від теорії ймовірності до підвищення ставки, і взагалі цих всіх методів вистачить на те, щоб зробити одне повноцінно двохгодинне відео. Але, звісно, простіше знайти людину, яка це вже все з'їла і просто поділиться з тобою своїм знанням. І навіть інколи безкоштовно, ну просто супер. А тепер переходимо до конкретного прикладу, на якому я поясню, працює воно чи не працює, і як з цим взагалі далі жити. Ти можеш знайти щось схоже на тематичних ресурсах, в пабліках із якимись там схемками, ну, в принципі, будь-де. Але здебільшого алгоритм наступний. Дядька тобі віщає, як правильно зірвати джекпот у певному казіно. А зірвати його можна наступним чином. Саме казіно цього, звісно, не знає, але існує певна гра в цьому казіно, яка конкретно в даний момент часу дає джекпоти. І якщо зробити ставки певним чином, то можна цей джекпот викликати. Ти можеш навіть відкрити демо-рахунок на цьому сайті і впевнитись, що дійсно джекпоти існують. До речі, друже, я вже колись робив повноцінне відео, як працюють фріспіни, що таке вейджер та як розпоряджатися бонусними коштами, що даються тобі за реєстрацію в казіно. Тож, якщо ти його ще не бачив, я закріплю його в куточку. Так от, переходимо, власне, до схеми. Для того, щоб ти дійсно побачив, що воно працює, тобі навіть покажуть відео із тим, що робити по крокам, для того, щоб цей джекпот ініціювався. Але для того, щоб зіграти на гроші і потім їх, звісно, вивести, тобі потрібно свої гроші спочатку закинути. Пропонують різні суми, але те, яку суму закидувати, пов'язано із тим, які ставки потрібно робити для того, щоб джекпот викликати. Ну, наприклад, там сто двадцять, сто п'ятдесят, п'ятдесят, шістдесят, в певній послідовності потрібно робити ставки, а для цього треба закинути не менше певної суми в гривні. Джекпот зриваєш, гроші отримуєш, виводиш, ти в шоколаді, а да, ще відео кажуть, що отримати гроші можна протягом двадцяти хвилин і показують, звісно, як ці гроші падають комусь там на монобанк. Добре, блогерство блогерством, але і мені зайва копійка буде зовсім не зайвою. Тож я вирішив і собі трошки підзаробити і зареєструватися на ресурсі. Як я перевіряю незнайомі мені ресурси, я теж вже колись розповідав на прикладі InCrypto.
Тож, якщо ти і це відео ще не дивився, я і його закріплю в куточку. Тож починаємо, власне, із реєстрації. Друже, я ввів в поле електронна адреса, ящик якого взагалі не існує. Але система це пропустила і не було жодного підтвердження по електронній адресі. Ну, це якось так не дуже добре. Також, друже, я хотів завантажити мобільний додаток цього казино, бо додаток він є такий, ну, більш-менш чесний, там можна почитати якісь відгуки, як воно виводить, як воно не виводить, але, власне, додатку в Play Market я не знайшов. Що насправді дивно, бо більшість казино, вони ж так просувають свої додатки, там же ще й на рекламі можна заробити, ще якісь пуш-сповіщення зробити, ну, коротше, так зробити, щоб людина не переставала грати. Окей, додатку я не знайшов, таке теж буває, переходимо на сайт, ну да, там дійсно є ця гра з мавпочкою, у, прикольно. Зрозуміло, що якщо я на демо-коштах виграю джекпот, це мені нічого не дасть, тож потрібно мінімум закинути там свою якусь копійчину. Дивимось, як це відбувається. Знаєш, насправді я не граю в казино і, в принципі, тобі не дуже раджу. Але в мене є багато друзів і знайомих, через мобільні пристрої яких я зміг подивитись, як виглядає інтерфейс багатьох сайтів казино, як виглядає інтерфейс багатьох додатків з казино. Тож, в принципі, плюс-мінус розумію, про що я буду казати. І в додатках, і в сайтах тих казино, в які грають мої друзі і знайомі, поповнення свого депозиту відбувається наступним чином. Є певна сторінка або меню, там, де ти вводиш номер своєї карточки, термін дії, сі ві ві-код, і далі ти поповнюєш свій рахунок безпосередньо із своєї карточки. Ну і тобі ще приходить сповіщення із твого мобільного додатку банку, що то дійсно ти намагаєшся кудись гроші відправити. Ну, в принципі, все чесно. Але от конкретно в цьому випадку все відбувається взагалі не так. Тобі дається номер карти казино, на яку ти маєш переслати певну суму, а потім відправити квитанцію, що ти цю суму переслав. Does it smell like shit? Про всяк випадок, якщо ти цього ще не знаєш. Для того, щоб відкрити власне онлайн-казино, тобі потрібна ліцензія на цей вид діяльності і юридична особа, яка, власне, і буде цим твоїм казино. Якщо те, куди відправляються гроші, є дійсно легальним казино, то гроші мають відправлятися на юридичну особу, а не на картку фізичної особи. Я тут натиснув на паузу і подивився, що то за номер карточки у прикладі. Уявляєш, це якийсь дядька із А-банка. Щоб ти правильно розумів суть цього розводу, твої гроші підуть на карточку якоїсь фізичної особи. А квитанція потрібна для того, щоб поповнити твій віртуальний кабінет на ці гроші, бо вони навіть білінг не прикрутили до цього сайту. А звідки беруться карточки для фізичних осіб, я розповідав ще в ті далекі часи, коли сам робив обкладинки для своїх відео. До речі, друже, я тут погуглив і назву цього казино. Ну, насправді вона реально, вона існує, але немає нічого спільного з тим, що ти бачиш на цьому сайті. І знаєш, і сам сайт я теж подивився. Уявляєш, доменне ім'я було створене аж в лютому цього року, ну геть зовсім недавно. Щоправда, все про господаря цього сайту зашифровано. Звичайно, може знайтися одна особа в коментарях, яка скаже: ні, от саме я знімав гроші таким чином.
Але дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків випадків, що це шахрайство. До речі, друже, раз ти вже додивився до цього моменту, то поділюся з тобою іще одним можливим шахрайством в фейкових казино. Коли ти вже щось виграв і ти хочеш вивести гроші, тобі кажуть, що потрібно заплатити певну комісію або податок із виграшу. Але заплатити його потрібно наперед, до того, як вони вишлють тобі гроші. І тобі гроші обіцяють вислати, тільки но ти заплатиш. Ну, просто повір на слово, це розвод. А на цьому моменті я хочу тобі пояснити, як воно дійсно працює в правильних легальних онлайн-казино. Тільки не подумай, що я їх рекламую. Перше, процедура реєстрації дійсно складна, і там потрібна і робоча електронна адреса, і, скоріш за все, твій мобільний номер. Якщо ти хочеш вивести виграш, тобі потрібно ідентифікувати свою особу. Це інколи можна зробити через Дію, інколи можна просто сфотографувати свої документи і відправити в мобільний додаток або на сайт онлайн-казино. Але вони мають однозначно знати, кому вони будуть відправляти виграш. Якщо тобі будуть розповідати про анонімне казино із виводом грошей, скоріше за все, це чергове кидалово. Ну і власне комісія і податки. Та комісія, яку ти сплатиш за отримання виграшу, це комісія згідно тарифів твого банку, на яку картку ти будеш виводити виграш. А щодо податку, то виграш казино оподатковується так само, як і любий дохід. Тобто вісімнадцять відсотків податку на дохід фізичних осіб і півтора відсотки військового збору. Але в цьому випадку податковим агентом буде виступати онлайн-казино. Тобто воно сплатить цей податок за тебе. А тобі на руки чи то на карточку впаде сума, звільнена від податків. Так воно працює у всіх легальних казино, які я бачив в своєму житті. Принаймні, жодного разу не зустрічалося таке, щоб ти був змушений потім сам платити П Д Ф О і військовий збір із свого виграшу. Ну і власне про вивід грошей на картку. Якщо він займає одну-дві години, то для казино це вважається майже швидко. Бо зазвичай воно триватиме значно довше, інколи може навіть дві-три доби. Там дійсно багато всіляких перевірок, бо зазвичай нормальні легальні казино роблять все, щоб у них ліцензії не відібрали. Ось таке відео на сьогодні, друже. Принаймні тепер ти розумієш, як з першого погляду виявити мутність схемки. А від себе хочу побажати тобі, друже, ніколи на розводки не попадатись. І взагалі розумій, якщо ти хочеш заробити, друже, треба щось таке привнести в цей світ, що буде мати цінність, за яку хтось буде в змозі заплатити тобі грошима. До речі, відео, як почати заробляти гроші, також закріплюю в куточку, якщо ти його не бачив, обов'язково подивись. А на цьому на сьогодні все. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.